Ту-ду-ду-дух, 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 ту-ду-ду-дух. Коротше, сьогодні у нас вирішальна гра. Вирішальна гра в ар ел один і шість. Ми сьогодні граємо проти No, проти Дейсіді та Бобрика Довбика. Добрика. Не Довбика, а Добрика. Багато жартів вже було про Довбика, але сьогодні Добрик. І ви мене запитаєте, а що я один в лобі? Чого нікого не чути? А тому, що сьогодні моєю заміною став сам пан Карманич. І та, він зараз проводить трансляцію, тобто, <laughs> тобто ми не можемо бути в Discord, це вирішальна гра для нас. Ну, звісно, в нас ще будуть шанси, що там складуться всі карти в групі, і ми зможемо пройти, але цього знати я не можу, <laughs> бо ми граємо першими. І чекатиму поки на запрошення. Можна сказати щось про групи. Зараз я їх знайду. Групи, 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 групи. Ви, скоріше за все, вже бачите групу Г. А першими зараз є команда No. Ми є п'ятим. У нас вісім балів. І саме цікаве, що Бараболька буде грати проти Хортиці та буде грати проти Dark Experience. Dark Experience мають лише одну гру проти Барабольки. І ви розумієте, якщо Дарки виграють Барабольку, тобто ми стаємо сьомими. Хоча по забитим у нас чотирнадцять, в них одинадцять. А якщо рахується по забитим, а не по різниці, то ми ще будемо вище. Коротше, треба, щоб склалося багато всього. Одним словом, зараз з командою No у нас вирішальна гра. <laughs> Ой, що сказати? Що сказати? То треба бачити. То треба бачити, тому що барабольки там ще три матчі, вони будуть грати проти... Ні, два матчі проти Хортиці, які зараз останні, і проти тих же самих Dark Experience. Ну, одним словом, треба було вигравати Synergy, не віддавати камбек. Да, і барабольку треба було обігрувати, щоб не віддавати той, то теж камбек. І сподіваюся, сьогодні теж не буде камбеків. Ну, в нашу сторону. <laughs> Я не знаю, що сьогодні буде. Контент. Сьогодні буде контент, тому що моїм тімейтом буде Карманідзе. Не Саня, не Божик, Карманідзе. Четвертий гравець уже в команді ар ел один і шість, і тільки я незмінний. А, якщо результат буде, що ми вилетім, то треба задуматися, чи того гравця ми міняємо. <laughs> Чи команда міняє того гравця. Так, на бабунів я вже майже на три хвилини, тому давайте переходити до матчу. Фух, не знаю, побажайте, побажайте удачі. Будь-що буде.
Ох ти ж йо пересете! <laughs> Я не знаю, я не знаю, що зараз буде. Бобрик, Дейсіді. <laughs> О, в них зараз цей клич. No, а в нас буде Yes, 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 Деніел Брайан, let's go! Поїхали. Починаємо стильово. Опа, Карманідзе вже бампнув. Карманич, хорош, легенда. Я сьогодні один, ну, по зрозумілим причинам. Бумц. По зрозумілим причинам я е, сьогодні не можу бути в Discord з Карманідзе. Але це, я думаю, що це легендарна штука. Це перший сейв. Блять! Який жах. Карманич, вертайся! <laughs> Ай. Ну близько, близько, майже врятував. Поперечку ми влучаємо. Жах. Який жах. Який жах. До речі, реально майже, майже врятував, якби приїхав би трошки далі. Трошки подалі за м'яч, то був би сейв. Був би потужний сейв, до речі. Ну так теж. Нормально. Нормально. Так, пробую вдарити, щось зробити. О, поїхали підривати Карманідзе, засуджую. Не можна таке робити. Карманідзе підривати не можна. Текс. Карманич! О, Карманич! <laughs> Ай, і таке буває. <laughs> Ай, і таке буває. <laughs> Ну. Ай-яй-яй. Добре. Карманич не, є, не летить. Бере м'яч, я думаю. До, Карманич перший. Бобрик не зачепив. Дейсіді вдарить. Це не, ну, вище. Але на добивання може, до речі, Дейсіді справитись. Оу! Бобрик міг забивати, але ні. Оу, Карманич теж полетів на цей м'яч. Цього я не очікував. Хорош. Оу, Карманича немає, він тут. Я думаю, він повернувся трошки. Ай-яй, не долетів я. Там Карманич. Там Карманич. Куди? Карманича не пройти. А, я думаю, Карманич їде. І на Карманича. І гол! І Карманич! Ай-яй-яй, не влучив. Ну, було важко. Був важкий кут для мене, насправді. О, не зачепив м'яча. Який жах, треба було даблджампити.
Бобрик. Це від мене, добре. О, мене підірвали. Карманич. Відбиває Дейсіді. Так, не вдається нічого зробити. Карманич летів на пас. Але пас не вдався. Карманич перехопив, хорош. Ай-яй-яй. Карманич. Бікукле удар. Ого. Ай-яй-яй. Не вдається перекинути. На жаль. <laughs> Такс. Не вдається прокинути. І Карманич! Карманич дуже близько був до цього м'яча, але... Добре, передачка від нього, нехай. Передачка від Карманідзе. Я думав, він буде забивати. Це було близько, але Добрик. Як же він там засейвив? Ти що, ти що? один три. Хвилина тридцять. Ой, це був удар. Карманідзе. Ну, думаю, що якби ми були в Discord, то я попросив би його лишити цей м'яч. Але Карманідзе кудись полетів, не бачив. Та нічого, нормально, Карманич, все добре. Кидає, sorry. Пролетів. Ну нічого, таке буває, таке буває, все добре. Карманідзе, що ти? Полетіли грати. <laughs> Контент. Контент мутиться. Карманич, я в нього вірю. Він соло пройде. Хорош! Майже ворота. Трошечки не полетіло. Карманич сам. Карманич дуже агресивно грає, треба якось підхопити це все. Ой, Карманич поїхав бампити, а я не очікував цього насправді. Я думав, типу, підкину і Карманич залетить. В цьому моменті.
О, блядь. <laughs> Це був Карманич. <laughs> Дружня, дружня п'ятюня залітає. Ох, який сейв класний. <laughs> Дружня п'ятюня залітає від Карманідзе. <laughs> Ой. І таке буває. Так, ну зараз якби ми були в Discord, я б знову попросив би не чіпати, але... Але. Карманич пробував пробити, трошки не вдалося. Карманич сам. І, на жаль, це поразка. Але похуй. Чесно скажу, похуй, тому що це було класно. Це був Карманідзе, це було потужно. Я затягнув його в лігу. <laughs> З другого... Ні, другий сезон він... Ні, з другого сезону він не грав. І ось сьо, він повернувся на наші екрани. Да, це було... Це був контент. А, мені це сподобалось. Шкода, звісно, що Саньок не може грати, тому що ми там стільки провели турнір товариських матчів. Зараз б тупо тактикою бум-бум-бум проти Хортиці, проти Дарків, проти Сінерджі, проти Ноу. Шкода. Шкода, що були заміни, але не шкода, що заміни були такими класними. Божику дуже дякую. Дякую йому за цей сезон. А чи я так говорю, ніби ми ще не пройшли? Ще треба чекати наступних матчів, але я все рівно подякую. Дякую Саньку, що він був <laughs> за той, за ті емоції, які він подарував нам в товариських. Дякую е, Божику за те, що він погодився бути заміною. Зіграли ми з ним чотири матчі. Чотири ж матчі. Да, чотири матчі. Два з них виграли. Це було класно. Ну і наостанок, дякую Карманідзе за те, що він погодився зробити такий контент. Я затягнув, затягнув його в лігу. Взагалі спонтанно вийшла така ідея. Божик міг грати, тільки я вирішив, що ні. Треба Карманідзе і все, треба контент. Треба контент, треба контент. Мені сподобалось, скажу чесно, мені сподобалось грати. Це було класно. Це було класно, це було потужно. Дякую, дякую всім. Дякую, що дивились. Не знаю, чи будуть ще епізоди <laughs> мого, від мого обличчя на цій лізі.
А, тому що ще нічого не відомо. Але такий досвід теж прикольний. Карманідзе все-таки затащив, він був зі мною в команді, він тепер частина на цей сезон ар ел один і шість, це тепер в історії. Це було класно, <laughs> це, це було реально класно. Ну і що ж, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.